Доброго ранку вам, мої україночки, поближче. Сьогодні в сторіс розповім вам про два акційних продукти. Перший, про який я розповідала цілий минулий місяць, тому що це була новинка. І в цьому місці я також вже вам розповідала про наші чудові палетки. Я, в принципі, ну, не планувала нічого на повіки наносити, але хочу вам показати, як за допомогою одної палетки можна, ну, і одного кольору можна зробити дуже гарний макіяж. Так, дивіться, ось такий колір у нас є. Зараз я ще виберу. Це ж така жіночка переборчива. Візьмемо цей сьогодні. Ось цей. Просто на пальчик і просто на повіку. Чик-ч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 ик. Все. Цього буде достатньо. А ще, купуючи палетку в цьому місці, ви отримаєте кісточку у подарунок. Просто один колір сьогодні буде.